Катерина, я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ну все, я більше не буду. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Всемогутній Бог, Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий визволив тебе від гріха і відродив з води і Святого Духа, Він сам помазує тебе хризмою спасіння, щоб ти, приєднана до Божого народу, перебувала у єдності з Христом, священником, пророком і царем на вічне життя.
Амінь.
Принцеса, молодець. О. Катерина! О, чує. Ти стала новим створінням і переодягнулася у Христа, тому ти отримуєш білу одежу. Нехай твої близькі словом і прикладом допомагають тобі зберегти гідність Божої дитини, непорочну аж по вічне життя. Так. Прийміть світло Христа. Підтримувати це світло довірено вам, батьки і хресні, щоб ваша дитина, освітлена Христом, чинила завжди як дитя світла і, триваючи у вірі, могла вийти назустріч Господу, грядущому разом з усіма святими у Небесному Царстві. Господь Христос, котрий повертав слух глухим і мову німим, нехай вчинить, щоб ти могла вухами сприймати Його Слово та сповідувати устами віру на честь і славу Бога Отця. Амінь.